Наш Бог великий, цар землі всієї. Бог піднявся, під радісні вигуки вгору, Господь під звуки рога. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Наш Бог великий, цар землі всієї. Необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих і так увійти у свою славу.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія Знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні wielebne siostry zakonne, ministranty, rycerze świętego Jana Pawła drugiego, organistka, kochani parafianie, kochana Matusiu, улюблені Божі діти. І цього дня не будете нічого в мене запитувати. Сьогодні Євангелія говорить нам про радість і про смуток. І дуже багато разів це все повторюється. І стільки разів, що аж у людини появляється запитання, чому так? Звідки ця радість, звідки смуток, чому це має бути, що це означає. Але коли пояснимо собі останнє речення, що, як пан Ісус каже, нічого в мене не будете запитувати, то починаємо розуміти, що коли людина все знає, коли нам все пояснять, коли нам все витлумачать, то тоді є радість. І людина так насправді сповнена радості, ніколи більше ні в кого нічого не запитує. Можемо собі пригадати різні моменти життєві. Щось хочемо знати, щось відбулось, якась подія сталася. Ми завжди питаємо, хто, де, коли, що стало, яка причина, навіщо, хто винуватий, хто ще. І поки ми цього всього не знаємо, то є смуток. Але коли нам це все пояснять, коли нам це все витлумачать, коли нам це все приближать, і ми можемо це прийняти. І коли ми зрозуміємо, для чого така, а не інша ситуація, то тоді насправді є велика радість. Я був колись свідком такої ситуації, старша жіночка, бабуся, яка мала дуже багато внуків, хтось прийшов до неї і каже: ми хочемо вас привітати, дати вам подарунок. І вона каже: я не знаю, що таке, чому, яка причина. І потім каже: бабцю, один з ваших внуків має день народження, ми вітаємо вас. І вона тоді: о, так, ну то бачите, я щось забула, то слава Богу, хай там все буде добре, і така вже радісна. І справді вона нічого більше не запитувала, навіщо цей подарок, з якої нагоди, що це за день сьогодні. Людина, коли все знає, людина, коли є сповнена такої навіть простої, звичайної життєвої інформації, вона є сповнена радості.
Кожен з нас може собі пригадати такі ситуації, коли, як що це сталося, яка подія, яка причина, ми тоді насправді маємо цю радість через впевнення, через те, що ми знаємо, в чому є причина. Очевидно, такий, ну, навіть приклад не костільний, не побожний, коли мені потрібно щось там в машині зремонтувати, і хтось це зробить і каже, все, отче, нате ключ, все нормально, розплатились, все зроблено. І я підходжу і кажу, а що було? Ну, що воно вам? Хай є, ні, я хочу знати. І мені розказують, то, то, то було, і ми це зробили. А ну то добре. І я вже такий спокійний їду, навіть в Америку можна їхати, я знаю, що це все добре. Поки людина не знає, є якесь таке переживання. Йдемо до лікаря, виписав таблетки, вам це поможе. А яка причина слабості? На що воно вам? Ні, я хочу знати. Тому що коли людина знає, вона має цю радість, що її ніхто не обманув, що вона знає, як себе поводити, як берегти це здоров'я, чому приписали таку чи іншу дієту, навіщо то можна їсти, а то не можна їсти. Так як один мій знайомий розказував, каже, ну, в мене то зі здоров'ям все добре, бо навіть як я слабую, то моя кума, вона робить в лікарні. І, і от лікарем, і вона все мені правильно там припише і так далі. І коли зустрічаюся з цим знайомим, і він, очевидно, все в такій розпачі. Я кажу, що не так? Він каже, все так, розказала, яка причина, яка слабість. Каже, понаписувала мені тут твого кума, каже, все, то жареного не можна, соляного не можна, квасного не можна, ще там щось не можна. Я кажу, і що будеш робити? Він каже, нащо мені така кума? Взяв, порвав переді мною ту бумажку, яка та не кума тобі потрібна, тобі здоров'я потрібно. Вона просто тобі пояснила. А він в тій такій, знаєте, злості, що не витримає того всього, і каже, на що вона мені здалась така кума? Та це не в ній проблема, проблема в тобі. І поки ти цього не зрозумієш, ти будеш думати, що всі проти тебе. Вся школа, вся лікарня, вся робота, вся парафія, всі сусіди, всі проти тебе. Поки не будемо знати, яка є правда. І тому пан Ісус каже, сьогодні ви повинні побачити причину радості. З чого можна радіти? Недарма придумали цей вислів, поговорку, що сміється той, хто сміється останній.
Це нам ще в школі говорили. Так? Пам'ятаю, десь там в класі хтось один другого, як то хлопчаки старшувалися, хтось сильніший, хтось слабший, насміювалися. І пам'ятаю, вчителька теж приходить там до одного такого хлопчинки, нашого однокласника, каже, що ти чіпляєшся там до когось? Він, а, бо він такий, бо він такий, і всі там починають сміятися. І вона каже, а ти що, дуже розумний? Да, ну то ходи, давай розказуй вірш. Я не вивчу, ну то два. Двояка. І тоді все, і клас сміється, а він, бідничкий, вже пропала радість, вже все, вже кінець радості. Сміється той, хто сміється останній. І це є правда. Тому, може, такі прості приклади, але ми повинні це зрозуміти, що читаємо в шістнадцятому розділі святого Яна Апостола, Євангеліста, читаємо ці слова, де Пан Ісус каже, щоб ми шукали правдивої радості, істинної. А цією радістю є Бог, цією радістю є присутність Бога. Є те, що Пан Ісус прийшов на цей світ, воплотився, ми Його бачили, люди Його доторкалися, оздоровлювались. І це насправді є велика радість, що ми побачили Бога. Велика радість, коли людина зустріне Бога. Це дуже важливо, щоб ми вміли розрізнити, як хтось сказав, світло від отражателя, людину від дзеркала. Так, людину від дзеркала. Тому що в дзеркалі теж видно когось, але це просто якийсь ефект. Людина – це не є дзеркало. І якщо ми ці замінники відрізнимо від оригіналу, то насправді ця радість Божа буде велика. Ми будемо, як скаже Пан Ісус про Духа Святого, Він прийде і все вам розкаже. І ми будемо сповнені цього знання Божого. І тому Пан Ісус каже, не будете нічого в мене запитувати, тому що все вам розповість, все вам Дух Святий пояснить. І можемо собі подумати, з чого ми так насправді радіємо, в чому є ця радість? Радість, яка може навіть прориватися через якесь страждання, якесь переслідування. Наприклад, про апостолів написано в діяннях апостольських. Вони тішилися і раділи, що їх бичували за Ісуса Христа, що вони терпіли за ім'я Боже.
Неодноразово, кохані в Христі, неодноразово хтось приходив до мене і каже, під час похорону, наприклад, і каже: ой, чи які ми щасливі, що ця людина посповідалась. А родичка чи родич лежить в труні, зараз будемо що свята. Так, прийшли, принесли до костьола померлого, має бути молитва, пішли до захристії написати, яке ім'я, щоб нам ще святий молитися. І хтось з родини каже, які ми щасливі. Я собі думаю, ну яке щастя, що похорон. Які ми щасливі, що ця людина поєдналася з Богом. Правдива радість – це не в тоді, коли все чудово, все цікаво, коли все, весь світ, як сьогодні Євангелія каже, радіє. Правдива радість – це в тоді, коли все правильно з Богом, коли все по-Божому, коли насправді ми бачимо цю Божу присутність в нашому житті. Завтра буде мали прекрасне свято Матінки Божої, як Марія йде до святої Ельжбети, провідання Єлизавети. Тільки собі подумати, такий власне образ, ситуація Марії, благовіщення, вона не знає, в чому справа. Пізніше має дуже багато витерпіти, має багато досвідчити в своєму житті. Потім буде втікати до Єгипту, пізніше буде чути, як люди, яким Пан Ісус допомагає, будуть казати, він має духа нечистого, Бельзевуба. Буде виходила з родичами, щоб Ісуса забрати до себе, він не піде додому, залишиться. Навіть скаже на цих слухачів, що це моя родина. І не вийде до мами. Пізніше дорога крижова, ніц Марія нічого не може зробити. І допіру Воскресіння, коли все пояснюється, чому так сталося. І Марія в цьому всьому йде до Ельжбети, до своєї родички, яка чекає на народження Яна Хрестителя, до мами предтечі, і в її домі біля Захарії, який теж своє пережив, чекаючи на дитину. І потім цей останній момент німий був, не знав, чи заговорить, може боявся, потім Бог йому розв'язав мову. І Марія виспівує свій магніфікат. Величає душа моя Господа і радіє дух мій в спасі Бозі моїм. І ми собі думаємо, яка радість? Чи ти, Марія, знаєш, що тебе чекає? З чого ти тішишся? Але це і радість Божа.
І з радості правдивої не раз люди плачуть. Чи хтось доцю віддає заміж, чи сина женить, чи свого сина на священника, на каплана віддає під час приміції, освячення, чи дитину в монастир хтось посилає, потім на шлюбах сина, дочки вітають всі, тато, мама плачуть і радіють, моя дитина з Богом. Що це за радість, що течуть сльози? Але ця радість правдива, її не можна так по-світському пояснити. Ця радість, вона є в душі. І сьогодні Пан Єсус каже, щоб ми були достойні такої радості. І каже ці слова: вашої радості ніхто не забере від вас. Якщо ця радість правдива, ніхто її не забере від вас. Те, що є в серці, не можна викрасти. І щоб що-небудь сховати, віру, любов, дружбу, довіру, що-небудь сховати в житті, потрібно його покласти в серце, звідти ніхто не вирве. Тому що серце, віддане Богові, воно є гарантією того, що ми всі ці справи збережемо. Так як Матінка Божа зберігала всі ці слова в своєму серці. І правда є така, що ми завжди можемо тішитись тим, що хтось другий не зрозуміє. Тим, що хтось другий не зрозуміє. Тут можна дуже багато прикладів розповідати, історій. Так тільки скажу, що дуже багато разів я відчував такий момент, коли, наприклад, в обіймах мами чув ці слова: «Сину, як добре, що ти є». І мама тішилась і плакала. Це було, наприклад, після лікарні, це було десь після аварії, коли я приїхав додому і живий, здоровий, цілий. Це було, коли я поїхав, вже розповідав вам, до ксьондзів Броніслава і Павла до Львова, і пару днів мене шукали, і всюди по стовбах були гончі листи з міліції. І коли я вже був вдома, коли я вже повернувся, коли мене знайшли, коли мене бачили, просто чув ці слова: як добре, що ти є. І ця радість. І я думаю, ну як це радіти? Я чекав, що хтось буде сваритися, що хтось буде, може, бити мене, що мама скаже, навіщо ти там роздітий ходив в землі, там морожена переївся, простудився, в лікарні відлежав.
І, власне, ці слова, як добре, що ти є, і це була радість. І про це розповісти трудно не для того, що неможливо, але важко підібрати слова, які би пояснили почуття, яке є в серці людини. І так само сьогодні Пан Єсус пояснює, наскільки може по-людськи, наскільки ми можемо зрозуміти. І дає нам зрозуміти те, що, дивлячись на цей світ, ми сьогодні готові засудити цей світ. Ми сьогодні готові засудити кожного, хто не робить так, як нам кажеться потрібним. Але інша радість є від Бога. По-другому, Господь приходить до нас, приносячи нам правдиве щастя. І тому, переживаючи Марійний місяць травень, ми сьогодні беремо приклад з Матінки Божої. Ми сьогодні, вдивляючись в кожну ікону, в кожний образ Марії, бачимо, як вона пригортає Пана Ісуса до себе. Як це важливо – пригорнути Бога до свого серця. І не тільки шукати своєї радості, а зробити все, щоб насправді біля нас Ісус був радісний, щоб Бог відчув радість з нашої присутності біля Нього. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.